Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю на каналі. Сьогодні коротеньке відео, і ми поговоримо знову про події кузні, бо там з'явилися деякі деталі, які я спершу не сильно читав і не казав в цьому в тому минулому відео, але і на стрімі ми це розібралися, ми разом зайшли в кузню, прочитали ще більші деталі і виявили ще одну таку цікаву фішку, яку хотілося б всім дізнатися, тому, будь ласка, дивіться відео до кінця і не зробіть цю помилку, бо потім будете жалкувати. Переходимо е, в гру, заходимо в цю якраз події, зараз виконуємо квести, швидесенько все це робимо. Набираємо п'ятдесят усіх Gold Meltium, чи як воно там називається, для того, щоб ми вже могли крафтити а, нашу шмоточку, да, а, і забрати її потім. У мене ще, до речі, трішки залишається, але навряд чи я зараз закрию, щоб одразу на п'ять. Тут у нас ще чотири і три. Ну, рандом не сьогодні. Рандом не сьогодні каже. Ну ладно, ми тут головне, у нас є вже п'ятдесят. Отже так, що ми робимо? Перше, ми обираємо, звісно ж, річ, яка нам цікава, яку ми хочемо мати в себе на аккаунті. Це там або рука, або тіло, і все, що нам сподобається, то ми якби і, і забираємо, так? А, далі, а, що ми робимо? Ми натискаємо на Forge, а, ми якби крафтимо свою цю річ і забираємо її собі на аккаунт. Але головне, що потім нам не потрібно зробити, так це забирати саме цю річ і зберігати себе її вже на аккаунті. Тому давайте Forge ми забираємо. А ми можемо якраз, якщо ресетнути ще три рази. Окей. Ми крафтимо її і нам дивляться такі видають стати. чотири кріт шанс, до речі, все прям мінімальне прокнулось. І це нормально. Перше, ми можемо, звісно ж, ресетнути Forge, ми можемо зробити знову, бо у нас три спроби є. Далі в нас є claim, тобто треба, вже є можливість забрати її, але цього одразу не треба робити. Не забирайте річ, поки що ви не прокрафтите максимум. Далі ми можемо знову ж таки покращити second атрибут. А для цього нам потрібні знову ж таки оці Gold Meltium. І за кожен цей Gold Meltium ми ще можемо покрафтити нашу шмотку. Це якби той самий ресурс, який ми крафтимо в піларах, але це спеціальний ресурс події, оце Gold Meltium, який ми витрачаємо на те, щоб закрафтити наші додаткові стати, зробити їх ще кращими, а не оці шалені п'ятнадцять відсотків, які тут прокнули. Тому, будь ласка, не забирайте одразу шмотку, не натискайте цю кнопку, воно вам поки що не потрібно. Пофарміть ще декілька днів і зробіть шмотку набагато-набагато краще. Ну і якби дешевше для вас, ви витратите оці ресурси піларів потім на щось інше. Тому забирай, забирайте її потім. Або якщо не сподобались проки, які у вас вийшли, ви натискаєте Reset Forge, який знаходиться зліва піді мною, кнопочка, і робите ще раз reset цієї речі, ще у вас є три спроби. Тому зауважте це, зробіть, будь ласка, це обережно, не забирайте одразу річ, поки ви не докрафтите її до кінця. Сподіваюсь, трошечки вам підсказав, і хто ще не встиг цього зробити, це не зробили. Всім, хто подивився, дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобаєчку. Ну і, звісно ж, напишіть, яку річ ви для себе скрафтили, яка для вас річ найкраща, там може тіло для флори, або бронік на атаку кеша і КУ, щоб крутий на штраф захисту, додатковий урон, або так само таку руку. Це... Це, в принципі, цікаво, тому давайте хизуйтесь, хто що отримав. Всім ще раз дякую за перегляд і чекаю вас на наступних відосиках та стрімах. Всім Bye-bye, друзі.
Це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стрімі — це справжній чемпіонський райд.